Нікому не подобається Splatoon 3.
Серйозно, що ж так погано все?
Привіт, що робимо?
5 спільнот, 80 людей, і ніхто не хоче. Може, підемо тоді на Wii U грати, що ж робити?
Нікому не подобається Splatoon 3.
Все через хайвізи.
Так всі японці грають на Wii U, насправді.
Що?
Вже перейшли, розумієш, вони ще знають, вони ще знають.
Знову хайвіз і Рендал в одній команді.
Ого.
Порішав, порішав.
Так може тоді 4 на 2? Чесніше буде.
Да, тоді ти будеш в тій команді, де два чувака, да. Тому що ми з Чарою вже задовбались, чесно кажучи. Нас просто булять постійно. Ну ви ж сильні, тому ми вас натовпом гасити будемо просто. Ой-ой.
Рендал, фас!
Поняв.
Я забув, як грати цю гру.
Я теж.
Я не грав цілий місяць. Дивіться.
Па-па-па-па-па-па.
Не закидай бомбочку.
А!
Сраний валик. Ось, ой, це мій.
Де діряве відро?
Іди сюди. Ні, ні, ні.
А, Рендал!
Давай! Лупи відро! Та пішов ти!
Ні.
Та як можна ненавидіти Wii U? Така ж прекрасна консоль.
Забанимо анігілятора за ці слова.
На больне не надивився, що? Одразу да, згадки свого Wii U, як вам добре було разом, да, оце.
Да-да-да. Рендал чарка сама себе не купить.
Або можна перезапустити лобі.
Ще береш, викидаєш сіль з вікна і так не рубай його.
Та, я тільки хотів сказати просто. Свіч викидаєш і буде.
А хіба так можна зі свічом? Він цього не заслужив.
Тихо!
А що робити, якщо я на першому поверсі?
Полетить нормально. По параболі його кидаєш, якщо з першого поверху.
Якщо правильна пора була, то він виживе, да. Якщо неправильна, то...
Треба по неправильній.
<laughs>
Боже, скільки народу в онлайні.
Це все легендарний цей.
Просто настільки серйозно сприйняли мою погрозу.
Splatoon 1. Ні, це...
Та люди прийшли такі, так, що Wii U знову, а тут Switch, блін.
Я був не завантажений, сьогодні у мене був майже вільний день.
Бро був перезавантажений.
Ой, іди, іди в дупу мене під'єбувати, заїбав.
Анігілятор перезавантаження.
Гідрі 4 на 4, такого не було 90 років.
Да ти шо?
Ну.
Якась сходка анонімних алкоголіків.
Давайте тако, я спайфог і я алкоголік. Рюмка дуже якась не дуже пішла.
Я вас зараз той вилікую. Почекайте трохи.
Да, я тобі так повірю. Бля.
Я забрав, я Спайфогу обіцяв, що я вилікую, вилікував. Ай, мене щось вилікував.
Пішов.
Чарка все на світі робить, з нею добре жити.
<laughs>
Убийте снайпера, блядь! Що це таке?
Скільки вас тут?
Нас 5, Анри нема.
Щось це дуже херово.
На, жри гімно, а не здох.
Вісто, убий його, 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 будь ласка.
Окей.
Ти що ти робиш?
Я не знаю.
Що ти б'єш повітря, блядь?
Я на другому місці, да, да.
What the fuck?
Та йоп твою ж мідь, задовбало, прийшло ззаду і напихало мені повну дупу помідорів.
Бог ти, блін, відро!
Оце Сергій говорить.
Що відбувається в цій сраній грі?
Я не знаю.
What the fuck is Splatoon about?
And more dying.
Да, через Y чи I?
Ти задрав відро.
Через обидві.
Іди здохни!
Давай.
А ну куди? Там і ззаду, і спереду, і відро, і до відра, і...
А де?
Ні!
Ой, красава.
Нема фарби!
Ой.
Нема фарби!
Та в смислі, блін?
Вали всіх. Тобі базу, блядь.
А ну твою ж мать, щоб ти повилазив. О, прекрасно, молодець, от повилазило, як побажав.
Та нащо це? Так жорстоко.
Я закончена гра.
Ей!
Опа, опа, опа.
О!
Але ми якось перемогли.
Я якось вирвав сплатер, хоч я сплатив, здається, двох людей взагалі.
Так!
Прокльони працюють.
Ренду, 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 Ренду.
Грати на...
Якщо хочеш убити, <laughs> стріляй. Не хочеш, не стріляй.
Ті, хто не знає, щасливі люди.
Those who know.
Окей.
Хорош.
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 А, що? Що відбулося? Але чому? Але чому?
Сам ти здурів.
Привет.
Чому всі померли?
Я просто кнопочку натиснув, і вони всі померли.
Я тебе ненавиджу.
Воу, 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 воу. Снайпер.
Все, блядь, серце.
Це добре, що мене не...
<laughs> Він дістав мене.
Я не знаю, хто я. Але вас там було більше, ніж
О, привіт.
Ну ти в
4.
Ті, хто були, мабуть, ті прийшли.
сраку своїм смердючим пензликом.
Бляха.
У мене 3 золотих. В кого ще 3 золотих? Давайте в пітюню. Нема нікого?
На.
Турбін.
А, є!
<laughs>
Рюмка! Ми з рюмкою <laughs> знюхались.
Чокнувся.
Сергій, в цьому я й не сумнівався, що ви з рюмкою.
Мені не можна пити, в мене давлення.
Пропензло.
Всі так кажуть, що в тебе давлення, а ти п'єш.
Ні.
Я використовую стару тактику, яку мене навчив мій улюблений сенсей Дельта Віста. <laughs>
Спамити всі атаки?
Да, натискай на всі кнопки.
Я взагалі прийшов сьогодні, щоб ми не грали на Вію.
<laughs>
А за що ти так ненавидиш свою улюблену Вію?
Я так і знав.
Скажи, будь ласочка.
Ні, я люблю Wii U, справді.
Я ненавиджу Вів, за що мене її нема зараз.
За те, що в тебе її нема?
На даний момент нема.
А.
Лови.
Вона в мене була.
Так володарі Steam Deck теж кричать, що ненавидять Switch.
Володарі Steam Deck.
Бо в них нема свіча.
В смысле, в мене є Switch.
І Steam Deck?
І Steam Deck.
Ні, так яка різниця? Так я ж кажу про тих, кого нема, і хто кричить на весь інтернет, що нікому той Switch не нужний.
А.
Де моя команда?
Я тут.
Я їх вбив.
What the fuck?
Ай!
Я привіт.
Це моя команда!
Я взяв був.
І мертві, що це робиться?
Курва!
Сам такий.
Що таке? Що таке? Що таке?
Та що ж це таке? Ну серйозно, блін, вони просто лізуть і лізуть. Нескінченним потоком.
Ну, зараз вам, хлопці, буде веселіше, бо мене не буде, і ви не будете знати, яка команда буде перемагати кожен раз.
Ну, а ти що ти хотів?
Чому це буде веселіше?
<laughs>
Взагалі-то, Сергію, ви родзинка...
М-та.
Сергію, взагалі-то, да, ви родзинка цього стріму, ви розказуєте
М-та.
В смысле, оверол
тут.
Хто ж
А як
снайпера двома кілами.
буде кричати так?
вишенька на торт.
Ну да, ви родзинка на вишенці торта.
Я
Це вже наркоманія, давайте без цього, будь ласка.
Я знаю, що ти наркоман, але вам не треба всім нагадувати, окей.
Що? Що ти там ото розповідаєш, ти?
Алігатор.
Я алігатор?
Алігатор?
Де зубів у мене немає навіть нормальних, щоб бути алігатором.
Я.
Недолігатор виходить.
Не до алігатора це як?
Це як не але тільки алігатор, не?
Як Нед Фландерс, знаєш, є в Сімпсонах ось.
Нед Фландерс.
<laughs> Ой, бля.
Такий алігатор, да. Недолігатор.
Цікаво, цікаво. І саме мене ж треба було це в дупу відмать, да, по повній програмі, да, оце.
Да, саме так.
Ну ти там стояв, всі інші рухались.
Ой, стояв, знову починає.
А. Помри.
Та ну це я! Козел! Великопоповицький причому.
Е!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ні!
Паскуда.
Ні! Убийте дубіну, дякую.
Я не помітив, що ти тут.
Хе-хе.
Пішов Рендала вже виганяти.
Ой, як класно, забрав, забрав.
А, ні.
Рендал, по-моєму, в вашій команді.
Я зрозумів.
Ой, ні-ні-ні-ні.
Опа,
Ні, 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 ні,
Ти.
Дельтавісту за дельтавістив, прекрасно.
ні, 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 ні.
О, Альрад чи ти?
О, привіт.
Та ну серйозно, ти дістав, якого ти дідька сюди приповз взагалі?
А!
Я просто так навідатись до тебе.
Я налякався турбіна.
Страшні люди.
Та ну ще ззаді, і збоку, і три страйки!
Ауч.
У нас там ззаду Альра бігає.
Боже, на ззаді чувак, ззаді чувак, ззаді чувак, ззаді чувак, ззаді чувак.
Ззаду Альра.
А, блін. Господи, я думав, що на мене було.
Ззаду Альра. Ось він.
Треба захопити зону.
Не. Хто?
Не треба зрати зону.
Альра! Снайпер розбийте.
Що сенсой у мене, бля?
Та дістало, га! Я тут і так, і так, і сяк, та як так?
А, не встиг, не встиг.
Лол.
Є.
Капець, так далеко.
Куди ти?
Та ну серйозно, задрав ти там сидіть на ничку.
Класне місце.
Ні, ні, я не попав, я не
А, що?
Да, класне місце.
попав по турбіні.